Збудувати новий сучасний вольєр для окраси Рівненського зоопарка амурських тигрів Аполлона та Дафни обіцяли ще торік. Втім, на вулиці січень, а ці красені й досі тісняться на своїх 30 квадратних метрах. Цей вольєр будувався для леопардів, втім вже 3 роки у ньому мешкає пара тигрів. І хоча це життю тварин не загрожує, обійстя для молодих звірів затісне.
Це аж ніяк не відповідає їхнім видовим вимогам, вони потребують набагато більшого вигулу, оскільки це крупний хижак, який потребує руху.
Мали рухатись Аполлон та Дафна ось тут, втім замість вольєру у 1000 квадратних метрів на цій території лише його фундамент та стовпчики. А мала бути повноцінна огорожа з електропастухом та оглядовими майданчиками. Приблизно така, як у цих полярних вовків. І звірям просторо, і людям дивитись приємно. На такий самий вольєр для тигрів 200 тисяч гривень мали виділити з обласного природоохоронного фонду. І таки виділили, але...
Ці кошти нам поступили на рахунок 24 грудня 2010 року. Власне, до цього ми вже почали вкладати свої власні кошти, скажімо так. Ми облаштували фундамент вольєру, ми придбали стовпчики для опорні стовпчики.
На ці всі роботи зоопарк витратив понад 30 тисяч гривень власних надходжень. А ще замовив решту будівельних матеріалів на обіцяних 200 тисяч. Втім, до кінця року Держказначейство рахунків не проплатило, і гроші повернулись назад як невикористані. А те, що виділили їх так пізно, то в обласному управлінні охорони навколишнього середовища пояснюють. Це питання мало пройти через дві комісії облради після надання запиту зоопарком.
Зоопарк запиту на кошти обласного природоохоронного фонду не подавав. Виникло питання вже на другій комісії, коли було узгодження того переліку. І стосовно этого, ну, получились якби такі зміни по КФК, перекидка. А то, що вони їх не використали, ну, я не думаю, що це вина зоопарку, це більше з того, що так сложилася ситуація.
Аби новий вольєр в Аполлона та Дафни таки з'явився, Рівненський зоопарк цьогоріч відповідний запит вже подав. Лишилось пройти дві комісії облради – екологічну та бюджетну. Затвердження на сесії це питання не потребує. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».